Ось проводжу електроліз. Ось дивіться. По амперах тут 100 мА. Ну а напруга 1,2 вольта. Тому дивіться на електроліз, електроди, так. Бачите, як активно виділяється водень. Якщо взяти 1,2 вольта і 100 мА, це вийде, якщо 1 ампер, то було б 1,2 Вт, а тут 0,12 Вт. 0,12 Вт. Це взагалі нічого. Але бачите, активно виділяється водень. Мені кажеться, що немає ліпших результатів, ніж от зараз маю я. Тобто при таких параметрах воду не розкласти, як я зараз розкладаю. Ну, хочу сказати, що вода підготовлена.